Небезпечна субкультура «Редан», яку сповідують підлітки та діти, з'явилася у Тернополі. Хлопця з рюкзаком, на якому зображено павука, символ цього руху, помітили в одному із торгових центрів міста. Однак якихось небезпечних дій він не робив, а лише вийшов з ТРЦ. У поліції розповідають, молодіжний рух «Редан» в Україну прийшов з Росії.
Буквально тиждень перед тим, як він у нас появився, він зафіксувався вперше в Російській Федерації, і там дійсно були великі, так би мовити, побоїща, коли одна група людей нападала на інших людей. Навіть було зафіксовано два факти смерті дітей.
Основна дія, яку проводять реданівці, вони збираються великою групою в людних місцях і там бешкетують. На противагу Редану утворилася ще одна молодіжна течія – антиредан. Хлопці та дівчата нападають один на одного і влаштовують масові бійки.
Так мовити, є дві течії – Редан і антиредан. Група Редан об'єднує <clears throat> різні субкультури, та емі, хіпі, хіпстери, ну, такі течії. Антиредан так, більш ортодоксальна течія, які вважають, що не потрібно себе якось там виділяти, якесь там волосся, наприклад, різного кольору фарбувати, чи навіть довге волосся, вони вважають, що це неправильно.
Подібні зборища реданівців та антиреданівців вже відбувалися в Україні, зокрема в Києві, Житомирі, Хмельницькому. Прибічників руху «Редан» виявили і в Тернополі. Хлопці створювали телеграм-канали і там обговорювали можливі зустрічі. Одинадцятикласник Сергій розповідає, що такі канали чи відео побоїщ постійно йому висвітлює в соцмережах.
Ну, та якби я просто листаю соцмережі, і мені якби попадаються відео з цими, ну, з цією субкультурою Редан. Ну, там, де, так скажемо, ну, в більшості там, де їх б'ють. В більшості не за їхню сторону, а за сторону, так скажемо, іншої субкультури.
Хлопець додає, що усі канали з тематикою реданів закриті. Так просто неможливо переглянути, про що там йдеться. Але ми знайшли один з таких каналів в Telegram. Перша картинка, яка потрапляє на очі, це як невідомі приставляють до голови хлопця пістолет. Тернопільський підліток каже, що це відео з Росії.
Ну, цей павук — це просто якби їхній логотип, вони собі щось придумали, якби це, так скажемо. Ну, так як казав мій, ну, друг, то це пішло від аніме. Та, вони об'єднали себе в групу, тому що їхня субкультура, якби вона проти інших субкультур.
Психологи додають, підліткам на гачок такої субкультури потрапити дуже легко, особливо в час інформаційних технологій, адже достатньо лише один раз відкрити чи пошукати інформацію про цей рух, і всі соцмережі будуть вибірково пропонувати все про реданів.
Я не шукав, але мені це само попадається в різних соцмережах. В рекомендаціях в Тіктоці, наприклад.
Воно поширюється, само випливає у новинах, навіть якщо дитина один раз проклікала, що вона лайкнула, так?
І тоді їй ця новина може в стрічці новин вискакувати постійно. Про це говориться в школі, по телебаченню, в засобах масової інформації, і діти самі починають цікавитися тим контентом.
В кожній тернопільській школі зараз проводять спеціальні уроки, на яких розповідають про цей рух.
Наскільки є іноді небезпечно користуватися такими телеграм-каналами, які не зовсім є такі відомі, не переходити на будь-які посилання, які вони пропонують, тому що це може бути небезпечно для їхнього життя, психологічного здоров'я.
Поліціянти пояснюють підліткам, що втягнути українських дітей в рух Редан вигідно перш за все російським провокаторам.
Російська Федерація, так мовити, опробувавши таку модель впливу на суспільство в себе, зрозуміла, що за допомогою наших дітей, використовуючи такі деструктивні рухи, вони можуть для себе зробити цікаву для них і корисну картинку, тобто показуючи українське суспільству, яке не здатне до консолідації.
В Україні реданівці можуть називатися і по-іншому, наприклад, ЧВК «Редан» або ж ПВК. Є й більш простіші назви – ЧВК «Волохаті мужики» або ж просто «Редан Тернопіль». Однозначно, що заходити на подібні спільноти в соцмережах не варто, тим більше підписуватися на підозрілі канали, які пізніше можуть зчитувати дані з мобільників і передавати їх ворогу.